Іде Олег з татом повз школу. Синку, ти в цій школі вчишся? Так. 20 років тому я теж тут навчався. А, тепер я розумію, що мав на увазі директор, коли казав, що такого ідіота, як я, він 20 років у школі не бачив. Художник малює оголену натурницю. Закінчує малюнок і каже: Ти, напевно, втомилася вже, ходімо каву поп'ємо. Натурниця надягає халатик, вони йдуть на кухню, ставлять каву і тут чують, у замку ключ повертається. Ой, каже художник, це дружина повернулася, швидко роздягайся. Мамо, мені Павло зробив пропозицію. Що, правда? І що ти відповіла? Не знаю ще. Він пропонує на вибір. Або в нього вдома, або на природі. Підсудний, чому ви застрелили цих двох? Адже вони нічого вам не зробили. Пане суддя, коли я побачив, як двоє здоровенних чоловіків з ножами в руках вночі лізуть до мене в квартиру, то подумав, навряд чи це, щоб побажати мені на добраніч. Приходить в будинок розпусти старий дід, років під 90, ледве на ногах стоїть, увесь тремтить. Там вирішили над ним пожартувати та кажуть: Так, діду, протримаєшся 10 хвилин, грошей не візьмемо. Заходить одна, хвилин 30 її нема. Потім ледве жива виповзає, але дуже задоволена, і каже: У мене жодного разу такого сексу не було. Потім друга, третя, та сама пісня, всі в шоці. Коротше, віддмухав він усіх, хто був у борделі. У нього запитують: Діду, як же так, у такому-то віці? Поділіться досвідом, у чому секрет вашого успіху? Дід з гордістю: Та от якось так, вдало паралізувало.